Мої щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Вінницький академічний обласний театр ляльок готується до старту нового театрального сезону 2025. Про те, яким він буде, які прем'єри очікують на глядачів, на самого маленького глядача, про те, які особливості будуть цього театрального сезону, ми поговоримо із директоркою Вінницького академічного обласного театру ляльок, депутаткою обласної ради Тетяною Побережною. Мої щирі вітання вам, пані Тетяно, в нашій студії.
Вітаю.
Отож, осінь така пора, коли починається щось нове, особливо в театрі, особливо в театрі ляльок, який так полюбляють вінничани і гості міста. Я знаю, що у вас було непросте літо і не таке затишне, і не так багато відпочивали і актори, і колектив театру, тому що ви готувалися, ви готували прем'єру. Яким буде початок, яким буде цей старт?
Знаєте, все нове, все, що починається спочатку, от кожен наш театральний сезон, як ніби новий подих, новий початок якихось справ, і нові плани, нові емоції, нові амбіції до того, як будемо жити.
Нові очікування.
Нові очікування без перебільшення. І для нас, як для працівників театру, і для глядачів, які прийдуть до нашого театру. <clears throat> Ну, цей театральний сезон, я не можу так сказати, що він аж занадто особливий, але він особливий, тому що насправді ми його зустрічаємо новою прем'єрою. Прем'єрою ми так трішечки розмежували, тому що одну частину ми присвятили прем'єри до закриття сезону дорослим глядачам. Тепер ми розпочинаємо свій театральний сезон самих найменших глядачів наших, 3+. Ну, так була правильно поставлені акценти. Я вважаю, що маленькі глядачі нас теж чекають, і ми їх здивуємо. Спробували ми проекспериментувати, і я є прихильником того, що потрібно це робити, і це черговий раз підказало, що це потрібно робити. Ми запросили до театру актора з Полтави Олександра Іноземцева, який уже він ставив у нас в театрі вистави. Але скажу вам, що якось так вдало склалося, що за дуже короткий відрізок часу він зумів зробити і технічну сторону, і опрацювати з акторами. І вже сьогодні перші дітки дивилися виставу. Ми її прийняли на художній раді, як це має все бути. Вже сьогодні дивилися виставу. І я скажу, коли йшла до вас, зустрічалася з цими дітками, це такі були захоплені очі, це було таке, знаєте, позитивне враження. Ну, нам здається, там, ну, діти прийшли і подивилися виставу. А насправді вони аналізують, вони розуміють, що це в репертуару нова вистава з'явилася, вони між собою спілкувалися і кажуть, бачиш, ми ще такої не бачили вистави.
Вона справді, ну, побудована таким чином, що от діти не просто, ви розумієте, що вистави є різного плану, ця вистава ширмова, і вона була продемонстрована таким чином, щоб дітки не просто сиділи в залі і слухали, а вони були учасниками всіх подій, які відбуваються на сцені.
Угу. Інтерактивна, і багато інтерактивних різних моментів.
Так, да. Тобто вони задіяні, вони мають бути уважні, вони мають слідкувати, вони мають бути учасниками всієї цієї вистави, мають підказати далі, як героям рухатися, як приймати рішення, щоб дійти до тієї чи іншої результату. Ну, так, цікаво, і активно вони в залі сприймали. Скажу вам, що дуже так вдало була підготовлена декорація до цієї вистави. Така вона спокійна. Знаєте, я була на одному заході, і так в режисера прозвучала така фраза. Я коли дивився виставу, мені було смачно. От я вам скажу, я на художній раді дивилася цю виставу, мені було смачно. Тобто це вистава така для сімейного перегляду з дітками. Ну, до речі, це прем'єра вистава по Івану Франку «Їжак та заєць».
Така класика, класика.
Режисером було так, класика, така спокійна, врівноважена, повчальна, ми скажемо так, повчальна комедія, повчальна історія, як два їжаки з зайцем намагаються, один швидкий і хитрий, а інший теж не менш швидкіший, але мудріший. І як вони оце поєднали, свою хитрість і вирішення всіх ситуацій, для того, щоб все-таки за рахунок цього всього дійти до позитивного результату, до такої, включити так і свою кмітливість, і свій розум, і все-таки допомогти вирішити питання тим близьким друзям, які поряд з тобою знаходяться. Я думаю, що це буде цікаво.
Скільки тривала вистава і як реагували? Ви сказали, що діти реагують так дуже активно, і вони задіяні, що це інтерактив, а це сьогодні дуже популярно і модно. І, власне, якщо це для маленьких дітей, то це дає можливість їм бути зосередженими і бути в виставі. Як батьки реагують?
Ну, розумієте, кожен, ну, так, зрозуміло, що коли у нас на репертуарних виставах у залі знаходяться діти і батьки, діти можуть собі дозволити трошечки інше, бо поряд мама чи батько, чи дідусь, бабуся сидить.
Угу.
Сьогодні вони сиділи всі, тому що вони прийшли зі школи, це молодша школа була, вони прийшли, такий, знаєте, повний порядок, повна тиша у залі. Вони всі уважно слухають, вони всі уважно відслідковують, щоб нічого не пропустити, щоб бути учасником і розуміти і знати, як далі продовжувати будувати свою думку.
Угу. Скільки тиша була?
Сьогодні була тиша.
Скільки триває вистава?
Ця вистава триває 40 хвилин. Ми взагалі, да, так, ми намагаємося не перезавантажувати, щоб діти мали можливість переосмислити, зрозуміти і вийти такі задоволені, щоб, ну, вони не чекали, коли закінчиться вистава, а щоб вони отой смак вистави відчули.
Ну, традиційно, як для маленьких дітей. Скільки акторів задіяно?
Як не дивно, скажу вам, що вистава вдала ще й тим, що, знаєте, дуже добре, коли ми маємо можливість велику кількість акторів задіяти. Але сьогодні є у нас проблема, ви знаєте, з акторами-хлопцями, так і кажу, як воно є.
Так.
Тому ми намагаємося десь сьогодні знову на плечі більше беруть дівчата відповідальності, актори. В виставі грають три актори. І там, звичайно, ну, я не можу всі секрети сказати, бо там вже за лаштунками деякі речі відбуваються, бо там деякі рухи є, там ще є два актори.
Це треба побачити. І прийти і побачити.
В нас, до речі, є така екскурсія, цікавий урок в театрі ляльок, де ми показуємо те, що відбувається да, поза лаштунками, чого діти, ну, не очікують, але потім знаходять відповідь на багато питань.
Поза лаштунками.
Тому деякі актори ще знаходяться за лаштунками. А взагалі основних ведучих три актори. Ну, зрозуміло, що над виставою працювали звукорежисери, освітлювачі, декоратори, да, декоратори, модельєри, художники.
Та весь колектив, зрештою.
Дуже гарно попрацював наш художник Олександр Покуца. Так він з режисером знайшли спільну мову. Ви правильно на початку нашої розмови заакцентували увагу, що <clears throat> цей період якраз припав на відпускний період. І ми так завершували театральний сезон. Деякі речі художник робив на відстані з режисером, онлайн, так зараз як прийнято, і це було вдало. Потім гарно відпочили, тому що якраз цей період відпочинку. Ну і, безперечно, за короткий відрізок часу, дедлайн дуже був маленький, режисер приїхав і все вдалося.
Встигли підготуватись.
Так.
Коли, власне, про сам театральний сезон, коли він стартує, у котрій годині приходити, про квитки, про все розповідайте.
Ми вже на старті. Завтра об 11:00 у нас прем'єра вистави «Веселі перегони». І наступна вистава о 14:00. Тому наші маленькі глядачі, ми запрошуємо і з великою радістю будемо чекати, тому що це для нас теж свято, 88-й театральний сезон відкривається. Ми будемо зустрічати наших глядачів. Ми придумали деякі такі моменти сюрпризні для них. Будуть мати можливість і біля фотозон пофотографуватися, поринути такий у дивовижний світ казки з акторами, актори будуть з ними працювати, поспілкуватися з деякими героями казок наших, які є і демонструються з вистав в театрі. Зможуть займатися, там будуть деякі майстер-класи, тому я гарно маю сьогодні нагоду запросити не на 11 годину, а трошечки раніше, щоб дітки мали можливість з цим всім скористатися і отримувати масу позитивних емоцій.
А взагалі, яким обіцяє бути цей театральний сезон і в якому режимі буде працювати театр? За звичний режим, <clears throat> коли які акценти, коли вистави для дорослих, коли для дітей?
Ну, дивіться.
Як ви взагалі спланували цей театральний сезон? І чи будуть якісь ще прем'єри, і, власне, що буде об'єднувати цей театральний сезон? От яким ви його бачите?
Ну, дивіться, в нас зрозуміло, що плани — це все добре, і ми плануємо, як кожна <coughs> нормальна людина, кожна організація, ми плануємо, але <coughs> буває деякі моменти, коли багато вноситься коректив, тому зрозуміло, що ніби прийшла, завершилась зима, весна, ми якось так намагаємося більше орієнтуватися і по порах року для прем'єрних вистав. Ну, ви знаєте, що нещодавно ми здали чи представили своїм глядачам виставу для дорослих. Ми поставили все-таки за ціль розвіяти сумніви про те, що театр ляльок тільки театр для дітей.
Угу.
Тому ми з радістю чекаємо 14 вересня о 18:00 наших дорослих глядачів на виставу «Вій». Будемо ми так спланували на цей театральний сезон, що ми будемо експериментувати два рази в місяць, показувати вистави для дорослих, тому це для нас теж буде мотивація, тому що деякі вистави у нас є, і ми вже можемо нашого глядача дорослого запрошувати. Є багато планів, кажу вам зразу так перспективно, що цікаво працювати теж з новими режисерами.
Угу.
Зараз така практика і тенденція йде по Україні, що керівники дозволяють режисерам реалізувати своє право, свою творчість.
Ви можете запрошувати, так?
Так, безперечно, ми проекспериментували минулий театральний сезон. У нас був режисер з Києва, режисер нашого театру Сергій Бабельчук і режисерка нашого театру Людмила Земелько. І це вже режисер з Полтави. Зараз знову є у нас плани, але про секрети я говорити не буду, тому що це буде сюрприз.
Що дає така, це буде сюрприз, що дає така кооперація, ось така співпраця, ось такі проекти з режисерами з інших міст, з інших театрів?
Ви знаєте, правда, тому що коли спілкуєшся там, наприклад, із режисером, із акторами, ти розумієш от думку, погляд і бажання акторів, <clears throat> наскільки їм цікаво працювати з новим режисером.
Угу.
Ну, по-перше, це нові погляди. По-друге, кожен режисер має свою концепцію, кожен режисер має свою майстерність, і це свого роду теж підвищує їхню професійну майстерність.
Угу.
Дуже задоволені. Я кожен раз, коли ми запрошуємо режисера, і вони працюють, ну, актори працюють з новим режисером, я кожен раз намагаюся з ними поспілкуватися, ну, наскільки, можливо, це хибна думка, можливо, цього не потрібно робити.
Ага.
Але <clears throat> все-таки актори бажають цього. Для них кожен новий режисер – це новий подих, це нове бачення, це нові ідеї, це нові такі, знаєте, зрушення і для нашого театру, тому що кожен раз одне на інше не повторюється. Тому це треба робити, це треба, звичайно, звичайно.
Це корисно для всіх сторін, і для тих, і для запрошених режисерів, і, власне, для акторів.
Так, так, так. І для театру.
Пані Тетяно, а от в контексті того, що запрошуються нові режисери, що нове бачення, що це корисно для всіх сторін, для акторів, режисерів і театру, як ви зауважили слушно. На ваш погляд, як змінюється художня мова театру зараз? Чи експериментуєте ви з формою, з новими сценічними засобами, з мультимедіа? От як зараз оці новітні технології і ось така кооперація змінює подачу тих чи інших театральних матеріалів, тих чи інших вистав?
Ви знаєте, питання дуже слушне, тому що я нещодавно от мала можливість побувати в Рівенському академічному обласному театрі ляльок. Вони брали участь в дуже цікавому гранті від Українського культурного фонду «Ляльки не мовчать». Але в рамках оцього заходу я мала можливість познайомитися з сценографами, з драматургами, з режисерами. Ми мали можливість за цих 3 дні переглянути вистави різних театрів. Чому я веду цю мову? Значить, театр, вистави різного плану, різних поглядів, різних задумів, режисери з різних міст. І ви знаєте, знову повертаюсь до того, що розпочинала. Класичний театр, він залишиться завжди. І така функція академічного театру. Ми робимо на цьому акцент, але ви знаєте, режисери експериментують. Експериментують новими постановками, експериментують новими ідеями. Да, безперечно, у нас є рамки, тому що у нас ми маємо дотримуватися авторського права, і ми не маємо права вийти за ці рамки, тому режисери про це знають. Коли драматург працює над тим чи іншим твором, пише п'єсу, до речі, п'єса попередня, яка була у нас в театрі «Тигрі чих рятують всіх», Наталія Ігнатьєва написала виключно для нашого театру. Вона свої засоби використала, бачення і режисера. Тому різного плану. От я не можу вам зараз сказати, що вистави всі були продемонстровані там під спільний знаменник. Ні. Дуже режисери зараз експериментують і запроваджують різного, беруть акцент на європейські театри, різного плану і системи застосовують ляльок, не бояться експериментувати. Це складно, безперечно, це складно.
Ну, в більшості, знаєте, можливо, старші з досвідом режисери більше йдуть до класики, хоча я скажу вам, що не бояться теж експериментувати. Молодь взагалі бар'єр переступають, пробують, демонструють. І саме цікаве, так, і саме цікаве, що це сприймає глядач.
В них рамки розширюють, так?
От просто це сприймає глядач, тому що я ж теж на це маю акцентувати увагу. І дітки наші вже не ті. Діти зараз дуже розвинені, дуже цікаві, дуже любопитні. Вони орієнтуються, вони ще нас де в чому вчать. І дуже добре, наприклад, що ми маємо можливість там після вистав з ними спілкуватися. Ця їхня думка багато на чому навіює нас на наступні наші кроки. Тому з різного плану, і це правильно, експериментувати в театрі потрібно. Він буде тоді цікавий для глядача.
Він буде розвиватися і буде цікавим.
Так.
От якщо вже сказали, ви наголошуєте постійно, що кожна вистава – це не просто для перегляду, вона щось залишає, має залишати і в серці, і в голові. От в цьому контексті, які освітні чи просвітницькі ініціативи театр готує для дітей у цьому сезоні 25-26 року? От ви вже говорили, що майстер-класи будуть, що є певні екскурсії. От більш детальніше, як це сприймає глядач, відвідувачі, діти, і наскільки це цінно і для театру, і для відвідувачів, і, можливо, якісь родзинки будуть цього року.
Ну, дивіться, я вже згадувала за нашу такий інтерактив і нашу можливість ознайомитися з театром. Я теж кожного разу спостерігаю за учасниками нашого проекту «Цікавий урок в театрі ляльок». Діти приходять до театру, вони його сприймають будь-якого віку. Ми зараз не говоримо про найменших глядачів. Вони сприймають, ну, вони прийшли в приміщення, чим же ж тут можна в театрі їх здивують? Ну, вийдуть на сцену актори, ну, актори щось їм розкажуть. Знаєте, спочатку така спостережлива якась реакція дітей. Сіли, ми будемо слухати. Але вони стають іншими у цьому залі театральному, коли актор виходить до них з лялькою і пропонує їм спробувати управляти лялькою. І діти абсолютно, сидить там умовно 30 дітей, двоє дітей встали, наступні, я не буду, я не хочу, мені це не цікаво.
Не всі готові до таких експериментів.
Але я вам скажу, що коли завершується вже там годинна ця екскурсія, годинна ця розмова з ними, абсолютно до одного всі діти стають активними. А ви можете нам винести ту ляльку, ми ще раз спробуємо. Їм, ви розумієте, що ну, там, лялька-рукавичка, там, лялька-маріонетка, лялька-тростинна, це ж ну, величезна майстерність, величезна праця туди має бути вкладена. І вони точно хочуть слухати актора, і вони точно хочуть повторити ті самі рухи, ті самі ну, кроки його, щоб зробити це професійно. Ну, зрозуміло, що ми пояснюємо, що для цього треба величезна праця довгого часу, але діти потім вони виходять, я краще за тебе зробив, я Краще управляв лялькою, мені більше вдалося. Я, ну, знаєте, вони абсолютно теж так, як вони переступають поріг на початку, вони виходять звідти абсолютно інші. І каже: ти бачиш, скільки цікавого в театрі ляльок?
Іншими.
І, розумієте, ми маємо це робити.
І це гріє колективу і вам, як керівнику, душу, коли ви бачите, що є результати ось цих старань, ось цієї роботи.
Да. Да. Звичайно, дивіться, я ще вам скажу, що в нас є дуже гарні можливості, тому що я вже на цьому неодноразово на акцент робила. У нас є художники, їх достатньо в театрі для того, щоб проводити справді майстер-класи. Ми ж можемо різного плану з дітьми, з відвідувачами різного віку здійснювати і виготовляти, наприклад, ті самі ляльки, робити якісь такі поробки, які дають можливість, наприклад, рухатися тому чи іншому предмету. Це насправді дуже цікаво. І художники, по великому рахунку, вони фахівці, вони це роблять, вони це можуть майстерно навчити.
Так. Ну і можуть передати свою майстерність і когось заохотити, можливо, хтось в перспективі буде отим лялькарем, який буде виготовляти ляльки.
Звичайно, звичайно, да. Ми в свій час експериментували, коли одна була група до нас прийшла, і ми показали повністю все, що відбувається в театрі. І там, де декорації виготовляються, і там, де художники працюють, і там, насправді, де сама лялька виготовляється. Вона на сцені розмовляє, вона на сцені рухається, вона на сцені руки піднімає. Але ви ж розумієте, що це цілий механізм. Я називаю нашого модельєра Анатолія Молдавана нейрохірургом, бо я коли заходжу і дивлюся, як він ремонтує, по-різному ж відбувається. Я кажу, Тетяна Іванівна, сьогодні око в ляльки не закривається. Як він ремонтує цю ляльку, то це цілий процес. Як він там заходить туди, як він там його все тонко, ніжно має відремонтувати. І я повертаюся до того, що ми проекспериментували з одними дітьми. Вони дійшли до нас до театру, ми це все їм показали. Народжувалася у нас вистава «Рожеві хмари». Їм тільки показали ескізи. Ось така має бути вистава. І коли вони вийшли вже з цих всіх цехів, зайшли до залу, я їм пообіцяла, кажу, я вам обіцяю, ви побачили початок цієї роботи, я обіцяю, що ми вас запросимо, коли буде вистава на сцені. Кожна дитина прийшла, ті, хто були запрошені, прийшла, вони не могли повірити, що така була праця вкладена, і це реально все було зроблено в театрі. Ну, вони побачили ескізи, а на сцені вони вже побачили, да, вже гру, побачили ляльки, побачили акторів.
А потім побачили результат.
І ви знаєте, от просто ці діти стають іншими. Просто вони якось по-іншому реагують.
Вони по-іншому оцінюють і розуміють роботу колективу, людей і, власне, що відбувається в театрі.
Так, так.
От ми зараз говорили багато про позитивні речі, про те, що підтримує колектив навіть у такі складні часи. Ви зауважили, що більше беруть на свої плечі Жінки трупа колективу, тому що чоловіки сьогодні захищають нашу країну. От окрім, звісно, що це постають нові виклики перед театром. Потрібно думати, як зробити заміну, хто може вийти, замінити цього актора і так далі. Не тільки актори, є ще ж багато, велика кількість технічних працівників. Які виклики стоять перед театром в контексті зараз безпеки, логістики і навіть фінансування у цьому сезоні? Бо театр – це те місце, де дуже потрібно багато грошей, щоб зробити скільки роботи. Да? Ми розуміємо, що за всім цим це має бути належне фінансування.
Так. Так.
Наскільки сьогодні ви вирішуєте всі проблеми і які виклики перед вами?
Ви попали прямо <laughs> в точку болючу, тому що, ну, не секрет, сьогодні заклади театральні, театрально-видовищні заклади є дотаційними. Ми маємо можливість отримувати і тільки заробітну плату. Все, що в нас є бажання в наших планах, ми маємо однозначно заробити самостійно, так, вкласти і показати, продовжити мистецтво далі.
Заробити самостійно.
Ну, дивіться, у нас складається така ситуація. Ми маємо на сьогодні можливість виїзду за межі театру, тобто ми обслуговуємо садочки, школи, в нас на різного віку є вистави. Ми маємо можливість сьогодні бувати в територіальних громадах і, до речі, враховуючи те, що маю сьогодні таку нагоду, я дякую тим, хто виявив бажання і запросив до територіальних громад. Ми маємо можливість виїхати. Да, однозначно складно. Ви знаєте, що для цього треба, ну, трішечки часу, наприклад. От я скажу вам, у нас був актор, є актор Юра Марцинов, він зараз в Збройних силах України, захищає нашу Україну, дякуємо йому. Практично 90% репертуару він брав участь. Да, це вже за собою тягне певну відповідальність, тому що це має бути певний актор, це має бути певний характер, це має бути певний герой. Ну, ви розумієте, для цього трошечки потрібно часу. Але це наше внутрішнє. Творчий процес цього не побачить.
Глядач цього не бачить.
Це навіть не за лаштунками, це внутрішня робота, де воно все кипить, продовжується, все робиться, і все одно в результаті глядач нас бачить якісний культурний продукт. Та, безперечно, нам би хотілося більше коштів, щоб ми мали можливість виїхати за кордон, гастролювати, тому що зараз гастрольна діяльність трішечки призупинилася з багатьох моментів. Я от спілкуюся зі своїми колегами там, з Чернігова, з Херсона. Ми даємо їм навіть можливість тут доїхати до нас. Колегам із Херсона каже, я не можу не те, що заробити коштів, я не маю їх де демонструвати. У нас по 16, по 18 годин тривога. Знаєте, ми підставляємо плече таким колегам, однозначно запрошуємо до Вінницької області.
Це, ну, ми всі в однакових умовах, просто ми трошечки більше маємо можливості зараз зустрічі з глядачем. Да, буває тривожно, тому що хоч і в нас є умови для того, що в разі повітряної тривоги дітки можуть спуститися до укриття, але це теж, знаєте, вже несе свою певну психологічну таку навантаження і таку нервозність, тому що вони приходять за одним, а тут складається ситуація в іншому. Тому ми намагаємося, так, знаєте, колектив сталий, стабільний, ми намагаємося оці всі фактори, які є і які, ну, можливо, десь несуть якийсь негатив. Глядач цього не бачить, і ми будемо намагатися це робити, щоб він його не бачив. Ми будемо все-таки дивувати своїми прем'єрами, будемо дивувати своїми новими постановками, тому що тоді ми будемо цікаві для нашого глядача.
Пані Тетяно, щиро дякую. От з таким оптимізмом і захватом і любов'ю ви розповідаєте про театр, яким пишається Вінниця і Вінницька область, бо він у нас єдиний ляльковий театр. І мені залишається побажати успіхів колективу, успіхів всім акторам, всім причетним до ось цього дива, яке відбувається на сцені. Ну і, звісно, ще раз нашим глядачам нагадую, що стартує новий сезон Вінницького академічного обласного театру ляльок. Можна завітати всією сім'єю і отримати задоволення, залишиться в серці, в пам'яті час спільно проведений в стінах театру. Ну і, звісно, колективу успіхів. Дякую вам, пані Тетяно. І нагадую, що в студії була Тетяна Побережна, директорка Вінницького академічного обласного театру ляльок.
Дякую.
Бережіть себе і гарних вихідних та гарної, спокійної, безпечної осені. Щасти!